Сучасна наука нам багато говорить про те, наскільки спорт і фізична активність, а сюди ми відносимо і танці, і фізичну працю, і різного роду дозвілля, таке як походи на природу, наскільки вони є важливі як для фізичного здоров'я, так і для нашого психічного здоров'я. Ми знаємо, що фізична активність покращує пам'ять, увагу, здатність вчитися. Тому нашим дітям так потрібні ці рухливі перерви в світі, в якому, на жаль, все більше і більше стає малорухомого способу життя. Ми свідомі теж, наскільки фізична активність допомагає відновлюватися після стресу, наскільки фізична активність може допомагати нам регулювати наші почуття. Ми свідомі також того, наскільки фізична активність, спорт, танці, походи можуть бути джерелом позитивних емоцій. А ми знаємо, наскільки позитивні емоції є теж важливі і для навчання, і для добрих стосунків, і для творчості. І, звісно, вони будують соціальні зв'язки. Танці, спільні походи, командні види спорту. Вони нас вчать співпрацювати, вони нас вчать бути уважними один до одного, працювати разом, бути командою. Вони дають нам відчуття сили, вони дають нам відчуття, що ми можемо падати і вставати, ми можемо терпіти часом біль і дискомфорт, ми можемо бути витривалими. А усі ці якості є теж важливою складовою психологічної стійкості. Звісно, в усьому можуть бути крайнощі. І нам, як батькам, важливо теж пильнувати, щоб усе було збалансовано і щоб десь не стало так, що захоплення спортом веде до того, що, можливо, дитина займається занадто і це несе ризик щодо певних спортивних травм, або що починають страждати інші важливі сфери життя дитини, або десь дитина починає впадати в цю пастку і цю залежність від успіхів, перемог, від медалей. Відчуття сили чи розвитку атлетичного тіла не має стати джерелом самозакоханості чи приводом когось принижувати. Тож нам, як батькам, справді потрібно розуміти цінність спорту та фізичної активності, цінність для фізичного здоров'я і цінність для психічного здоров'я.
І, відповідно, з великою чутливістю підтримувати наших дітей, бо вони можуть мати кожен свій неповторний спосіб, як реалізувати себе. Для когось це спортивна секція, для когось це просто спортивні вправи, які вони роблять наодинці, чи з друзями, чи з батьками. Для когось це будуть танці, для когось прогулянки і походи на природі. Але нам важливо пам'ятати, що наше тіло і наша душа, і наші сім'ї, і наші діти, і ми самі, ми потребуємо руху.